Коли ви плануєте в Україні майбутнього побудувати щось величного, тобто середовище, в якій кожна людина зможе гідно розвивати всі свої внутрішні потреби, пам'ятайте, що колись Христос сказав, що той, що хоче спасти свою душу, він її погубить. І з тої точки зору розвиваємо себе. Бо цю тезу теж треба зрозуміти. І тут же треба трошки бути християнським містиком, бо буквально ви не зрозумієте, що це означає. А, якщо будете мати час, загляньте на мій канал, там «Людина нової епохи», є така цікава рубрика, де Богдана, власне, Райхерт розповідає про е, різні етапи розвитку людини. І в них вона теж розповідає про потреби тіла, душі і духа людського. І там ви зможете зрозуміти, чому побудова і розвиток людини починається з потреб духа, а не душі. А людина, яка прив'язалася до потреб душі, е, читай творчість, е, читай душевність, е, вона не досягне ніколи результату, бо джерело енергії не знаходиться е, у рівні культурному. Він знаходиться завжди у рівні духовному. Ну, але більше вже це ви можете почути в пані Богдани.